Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми відповідаємо на ваші запитання, які ви пишете в коментарях. І сьогодні з нами на зв'язку на питання наших підписників відповідатиме відьма КіссТіна. Вітаю, Крістіно!
Привіт, дорогенькі! Давно не бачилися через відключення.
Крістіно, перше питання. Всі хвилюються, чи буде підірване Київське водосховище, чи захопить, чи затопить Київ, чи є небезпека?
Давайте глянемо. Е, дуже великі наміри йдуть саме на це питання, дуже великі плани. І до планів нашого ворога входить, власне, такий підрив. Але самого підриву я не бачу. Можливо, щось відбудеться поруч, тому що є якась точка, яка може бути підірвана поруч, але, власне, не це місце.
Скажіть, будь ласка, можливо, вам фонить Запорізька станція?
Між іншим, мені сьогодні снилося, що мені видали паспорт, де було написано, що я родом з Запоріжжя. І я там зі своєю клієнткою, ми ходили по якихось завалах, по якихось страшних таких маленьких квартирах. Зараз давайте глянемо найближчим часом. Там буде якесь обмеження, я не знаю обмеження чого. Я вже не знаю, чим нас ще можна обмежити, але буде щось відключене, відрізане, поломане, щось буде нове. Щось буде нове у Запоріжжі і так само, ну, е, якісь е, точечні підриви є.
Угу. Тепер перейдемо до особистих питань наших підписників. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чи є якісь способи очистити себе від негативу в домашніх умовах? І чи що порадите як практики?
Є способів дуже багато. У мене в телеграм-каналі я деколи пишу різні способи, але для того, щоб очистити негатив, треба зрозуміти його характер. Звідки він взявся? Що то за негатив? Ну, можна, наприклад, взяти свічку, скатати з себе, починаючи зверху донизу, бо ми в голову ніколи не можемо піднімати негатив. Тобто зі свого, зі своєї свідомості катаємо, катаємо, катаємо вниз, пізніше ж свічечку спалюємо, ну, взиваємо до кого? Ну, та тут, напевно, до того, в кого ви вірите. Це таке саме просте, але тут треба детальніше розбиратися і давати пораду.
Крістіно, я знаю просто, що ви проводите такі дуже цікаві чистки і навіть чистки ну, такі загальні, там, де для загалу, там берете декілька людей і у вас є особливі способи. Розкажіть трошки нашим підписникам.
Е, дивіться, на тому тижні буквально, буквально завтра, післязавтра є така можливість. Я хочу зробити одну загальну чистку, тому що не всім людям по кишені, не всі можуть, не, не кожен може собі дозволити. Так от, я зараз знаходжуся в Німеччині, в Берліні. Тут є цвинтар самогубців. Ну там досить така м, енергія жорстка і агресивна. Тобто ніяка любов там не може бути, ні, ніяке відкриття шляхів. Там може бути тільки зняття деструктиву. Власне, оця енергія мені созвучна з тим, що зараз відбувається з людьми на Україні. Якесь, воно так, якась така от бісотня, де деструктивна, розумієте? І там я можу це забрати, тому що дуже созвучна є енергія. І так само оці самогубці, вони неупокоєні, вони хочуть щось на себе брати. Тому я пропоную загальну чистку, наберу кількість людей, піду і там відчитаю, і це все зроблю. Все, реєстрація, як завжди, у мене в телеграм-каналі, де я і відповідаю на безкоштовні запитання, як завжди.
І я нагадаю нашим підписникам, що посилання на телеграм-канал Крістіни обов'язково буде знаходитися також і в описі цього відео. Поїхали далі. Доброго дня, Тетянко. Звертаюся вже четвертий раз. Подивіться, будь ласка, долю мого сина Євгена, третє одинадцяте дев'яносте. Ну, знову ж таки, долю. Ну, швидше всього, мама хоче подивитися на рахунок мобілізації. Ну, давайте глянемо, що скажуть карти.
Угу. Тут є стовідсоткова загроза, стовідсоткова загроза. Тут взагалі якісь, ну, е, мені попахує нещасним випадком. Тут, ну, геть погані карти впали, тому тут треба, ну, більш детальніше це переглянути. Ну, але тут воно не фатально, тут не є прямо воно по долі, але якийсь такий, як нещасний випадок, е, над людиною навис, на жаль.
Питання. Дуже цікаве питання, але, на жаль, людина Тетяна, знаю тільки, що ім'я Тетяна. Добрий день, шановна Тетяна. Все моє життя шкереберть. Подивіться, будь ласка, чи будуть хоч якісь позитивні зміни. На жаль, без дати народження.
Все, все знаходиться в руках тої людини, так, воно, воно у неї все розвалилося. Її можна, той її скелет зібрати наново. Ну, але як ми можемо почати збирати ті пазли, якщо ми не знаємо з чого? Це здоров'я, це кохання, це житло, це війна. Такі загальні питання, ну, глядачі задають, але треба деталізація.
А, чи буде розгляд в суді моєї справи про пенсію? Суд взяв до розгляду три роки тому. Запитує Ольга. п'яте нуль дев'яте сорок сьоме. Стаж роботи п'ятдесят дев'ять років. Бачите, яка несправедливість?
Ну, я, я перепрошую, як завжди, треба все купляти, треба знати, до кого підійти, і, то, і тоді все буде нормально. Отак, щоб просто так от її взяли і дали грошей, і все у вас буде добре. Я вибачаюся, у нас в країні так не відбувається.
На жаль. Дівчатка, подивіться, куди краще поступати внуку Артемію, вісімнадцяте нуль восьме дві тисячі шостого. У Люблін чи вдома? Е, чи не тягнеться за ним родове прокляття, бо була родова травма?
Ну, взагалі, той, хто питає, питається в нас бабуся. Для бабусі краще, щоб він був вдома. Для нього краще, щоб він був в Любліні. Негатив є, але не, не такого характеру, як нам подали. Не такого характеру. Але бабуля хай відпускає дитину, бо, <clears throat> бо так не можна, бо то в двадцять, в двадцять п'ять років буде ходити в памперсі. Ну, де то годиться? Людина має бути самостійна. <laughs>
Згідна. М, Так, м, прошу пораду. Володимир, сімнадцяте нуль шосте шістдесят перше. Хочу їхати машиною до дочки й онучки в Німеччину після двадцятого серпня на десять днів. Яка буде дорога, як пройду кордон, чи взагалі варто їхати? Дуже вас прошу, дякую.
Ой, Володя, була би я ще тут двадцятого серпня, я би вас зустріла. Дорога має пройти добре, але так от, перевірити, щоб не було ніякої поломки, бо ми не знаємо, якого року машина, двадцять четвертого чи тисяча дев'ятсот двадцять четвертого. Все має бути налагоджено. Є якась, ну, є якийсь затик у нас на кордоні, але має бути нормально. <clears throat> Там вони всіх тримають.
Угу. Вийшла заміж е, двадцять шостого нуль другого дві тисячі двадцять другого. М, Як складеться моє сімейне життя? Запитує Раїса, двадцять перше нуль сьоме шістдесят перше.
Вийшла людина заміж е- через те, що дуже боїться бути сама, і бачу, що вона у стосунках є подавлена. Взагалі ті стосунки налагодити можна, але просто людина повинна мати інструкцію. Прошу приходити до мене в телеграм-канал, я там зі всіма бавлюсь, нянчу, і нема там людини, і кого я не підтримала і не відповіла.
Угу.
Тут є проблеми, але не страшні.
Доброго дня! Подивіться, будь ласка, мого сина Олександра, чи будуть у нього діти. тридцяте нуль восьме вісімдесят восьме.
Найближчим часом ні. <clears throat> Спочатку треба, не в дітях проблема, спочатку мусить бути гармонійні стосунки, а діти то вже пізніше.
Добрый день, пишу третий раз. Посмотрите, смогу ли я при, э, приехать в Луганск? Там была вся моя жизнь.
Вер... Переехать, вернуться, в смысле.
Вернуться скорее, да.
Наверное, в ближайший год нет.
Угу. Так, а, огромное спасибо, э, дорогая Танюша, я тоже Татьяна, и очень быстро получила от вас ответ насчет приобретения сыном Александром транспортного средства, и очень довольна. Спасибо огромное. Есть еще один большой вопрос. Бачите, от які є люди везучі. От дійсно якесь везіння, щось воно має, тому що деякі там по, по п'ять, по шість разів пишуть, і от не натрапляємо ми на їх питання, а деякі от з легкістю про...
Сказати вам чому?
Чому?
Тому що є такі люди, я нікого не хочу образити, які вважають, що ми їм винні, і які хочуть тільки халяви, які ходять по колу, по безкоштовним питанням, їм воно ніколи нічим не поможе. А є людина, яка на зв'язку з силою якоюсь, з собою, і вона раз закинула своє питання, і ми його відразу розгледіли, розумієте? Яка не шукає халяви.
От і бачите, людина потрапила вже другий раз. Есть самый большой вопрос, будет ли оккупирован Славянск Донецкой области и оставаться ли сыну работать дома или ехать в Киев? Э, сын Александр, тринадцяте нуль сьоме вісімдесят друге.
В Славянске у него есть какие-то завязки душевные, но вообще показывает ехать в Киев. Славянск э, может быть оккупирован. Не сто процентов, но, но там очень сжатые возможности будут. Ехать в Киев. И денег там побольше, кстати, для, для ее сына.
Так, запитує Любов, чи можна мені повертатись до Великої Писарівки Сумської області, восьме нуль друге шістдесят друге.
Возвращаться можно, но там совершенно не будет средств к существованию. Я не вижу там денег, я вижу какой-то удар. Поэтому я бы э, советовала переждать и, наверное, к следующему сезону, там вот к осени, и можно пересмотреть еще раз. Может, события немножко поменяются.
Угу. Добрий день, Тетяно, знаходжуся в Німеччині, все йде непогано, як ви казали на консультації. Вдячна, вдячна, що звертаєтеся. Цікавить, коли зроблю операцію і чи буде вона вдалою, коли повернуся до Києва і чи повернуся взагалі. Але ж ви, шановна, не написали тут ім'я, дату народження, я не можу пам'ятати всіх людей, які до мене звертаються. Але давайте, Христино, подивимося, коли ж зробить операцію, чи буде вона вдалою, чи вдасться взагалі їй зробити цю операцію.
На що операцію, людоньки? Та ви ж хоч кажіть, на що операцію, від чого залежить? У вас нема грошей, чи лікар зашмаркався, чи закрита поліклініка. Від чого залежить ваша операція? Ну, давайте глянемо, але то мега, то, то, то щось таке мега питання. Ну, має зробити операцію, має зробити, ну, допустимо, Ну, цього року, але там е, проблема в коштах, ну, там, тобто вона може бути коштовна, безкоштовна, щось, люд, щось людина собі розбирається. Чи буде вдала? Ну, чесно кажучи, п'ятдесят на п'ятдесят, дивлячись, який спосіб вона вибере. Тобто, ну тут, розумієте, ми зараз скеруємо людину в лікарню і потім будемо мати такі простині з вами, Таня. Тому треба за операцію дуже детально. Вухо болить, ножка болить, тут що, що там ще, легені болять, ну то тут ж серйозні справи. <laughs>
Е, цікаве питання. Доброго дня. Чи по долі моєму сину Віталію залишитися <clears throat> проживати в Німеччині? Відчуваю, що на ньому є магічний вплив. Запитує мама про сина Віталія восьмого нуль восьмого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого.
Магічний вплив є. Питання, чи Віталій, коли був тут, не бухав. Магічний вплив є, Німеччина. Ну, швидше всього, що він залишиться в Німеччині. Долю свою можна коректувати. Завжди люди питаються, чи мені це по долі. Зустріла алкоголіка. От зустріла людина алкаша і, і живе з ним. Чи це по долі? Ну, зустріти по долі. Але ж не означає, що з ним треба провести все життя. Люди, долю можна міняти, якщо точка відбулася. Це є одна справа, але ж потім ми можемо докладати зусиль для того, щоб покращити своє життя.
Не можу не погодитись. Доброго дня, дякую за вашу роботу. Подивіться, будь ласка, чи примирюся я зі своєю сестрою і чи будемо ми спілкуватися, запитує Ірина. Не знаю, якого року народження.
Ну, дивимося, це хоча б таке не дуже стандартне питання, тому подивимося, чи примиряться дві сестри. Ну, розумієте, тут е, така класика, е, е, жертва і палач. Якщо хтось збавить свої обороти, то другий і помириться. Але тут є класичне доїдання, тут вампірські стосунки, тут треба було би їм трошки їх поміняти. А примирення може відбутися.
Тут цікавий дуже коментар. Е, Львів побила гроза, підстанції горіли.
<laughs>
Може бути, що ви побачили грозу і подумали, що це ракети. Ну, не знаю, коли це там у вас була гроза, що ж побила підстанції.
Це коли... Ну, може бути, звідки карти Таро можуть знати, що то летить. Летить і летить, раз, воно показало. Ну, треба, значить, буде задавати питання, чи це стихії, чи це е, клята русня нам шле. Будемо з вами, Тетяна, бо бачите як? Хоп, і нас відразу з вами, ага.
Бачите, ви поїхали працювати, допомагати людям і покинули Львів, і от вам і все.
Ну, Ну,
І все, захисту нема.
ну так, а завтра он тут по цвинтарям буду ходити півтори доби, бо туди добратися далеко. <laughs>
Доброго дня, Тетяна. Прошу подивитися за сина Вадима, чи треба йому їхати з сім'єю за кордон, чи буде мобілізований син Сергій двадцять перше нуль сьоме вісімдесят п'ятого року народження.
Та, за кордон треба їхати, буде непогано. На перший час важко, але е, з сім'єю бажано виїжджати.
Так, чи варто їхати в Польщу на заробіток? Дуже великі борги за комуналку, запитує Ірина, двадцять дев'яте нуль четверте шістдесят першого року.
Це такий жах. Мені так шкода людей, позаганяли от тими комунальними, що людина мусить їхати з місця, з, з, з країни, де війна, щоб заробити і то поплатити то жахіття. Ну тут, чесно кажучи, п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. Тут вроді воно їй непогано, але я щось не бачу так, що людина відробить ті борги зразу.
Угу. Може, в неї перекриті якісь шляхи, фінансові канали.
Ну тут показує так, що вона, ну, ну людину треба спасати по всім фронтам, бо вона, ну, вообще всюди загрузла. І родичі, і от і якісь оті такі з минулого з борги кармічні, не тільки, я не говорю тільки за грошове, за грошове. За людину такий шлейф тянеться, тут би її взагалі треба було, коротше, демонтувати то все нашій бідній глядачці.
Угу. Mm. А, восьмий раз запитую, восьмий. Чи будуть діти у Михайла і його дружини Діани? Михайло, двадцять перше одинадцяте дві тисячі третього року. Боже, тому Михайлу ще двадцять два рочки. Боже.
Ну, у нього, я не бачу у нього жодних перешкод до дітей. Може, йому просто наразі діти не треба, може, то дитина ще в двадцять два роки хоче пожити для себе, встати на ноги, а не поробити тих от двадцять памперсів, щоб воно ганяло голодне в хаті. Ні? Ну, це таке, знаєте, це наше е, таке савдеповське оце виховання. Женитися, діти, працювати на роботі на одній й тій самій двадцять років. Тобто це наші такі ще оті старі установки, з якими треба, які треба викорчовувати, тому що вони не дають розвиватися нашим людям, тим, хто сорок плюс, отак під сорок років, як мені. Ото з ними я працюю, то є мої, мої, <laughs> то їх я витягаю з тих старих, як то кажуть, стверджень внутрішніх.
Будемо надіятися, що, як завжди, наші підписники дослухаються до е, порад, які ми транслюємо у моєму блозі. Також я нагадаю всім глядачам і підписникам, хто бажає ще задати питання Христині добу після виходу програми, зможе зробити її це в телеграм-каналі, а також долучитися до чистки, яка особлива у відьми Крістіни. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.
Щиро дякую.